Всім привіт! З вами ArturPlay. І це виживання в Майнкрафті. Продовження. А перед началом ролика не забудь підписатися і поставити лайк. Ну а ми починаємо. Може, музика? Ладно, давайте ми ще спитаємо в лами, я бачу ламу. Давайте ми спитаємо, що вона скаже по цьому поводу. Лама, що ви хочете про це сказати? Ну, я з ним повністю згідний з ламою. А конь богатирський що скаже? А, ну тоже хороше. Обязательно. Ну що ж, ми починаємо виживання. Бачите, я вже не змінюю скін, а продовження вже йде повним ходом. Ну а ми починаємо виживання. Ви як бачите, я зробив вже лісницю, як по-українськи буде, наверх. Дім мій так і залишається. Зробив факели, зробив також кровать. Зараз зареспавлюся, чи як вона називається. Сундуки у нас так, булыжника, ну і всякі по мелочі. Ладно, піду вас познакомлю з нашою, так сказати, достопримечательністю, це фермою. Ну, бачите, колоски посадили, щоб хліб був. Ну, на пропитання ж надо якось заробляти. Ну, корова. Піду її, так сказати, кожу візьму і чуть-чуть, так сказати, м'яса, тому що пропитання ж надо якесь. Ну, пожарю я м'яско і буду їсти. Так. Ще один. Бачите, кожа 2. Ну, ламу теж ми попробуємо. Чи з лами буде, так сказати, випаде. Нічого не випало, я думав, що з лами кожа можна. Ну нічого. Так. Кстати, лама дуже вкусна. Ну не знаю, чи їдять її, чи не їдять. Коротше, шерсть у нас, кожа у нас є, щоб зробити там головний убор, там, броньку якусь, коротше, кожану. Ну, бачите, ферму построїв, нормально. Даже на скелі скеля видніється. Бачите, на другий поверх також є. Ну і колосків є дуже багато. Ладно.
Зараз ми підемо в ту сторону, тому що я хочу вам показати один дуже цікавий біом. Я не знаю, скільки він там може. Скільки процентів того, що можна там заспавнитися і знайти його, чи маленька, чи велика. Ну, я не знаю. Напевно, маленька, тому що я її лише перший раз в своєму житті, коли. Кстати, ось тут переход між осінньою і літньою. Бачите, карта. Тобто такий цвет. Ладно. Я перший раз в житті, коли грав в цю гру, то перший раз знайшов цей біом. Я не знаю, чи він цінний, чи не цінний. Бачите, я вже вспів зробити плот, звісно, переправу, да, переправа буде так нормально. Ну, лестницю теж і ось. Я не знаю даже, як це біом називається, но реально красиво, як будто на Марсі на якомусь. Ну, я построїть би таке не зміг. Курочка ще тут якась бігає. Куриці щось дуже багато. Ладно. І я знайшов золото. Бачите? Я золото своє знайшов і починаю, так сказати, так би мовити, землю добувати, щоб підстроїтися до цього золота і добути його. Копаємо, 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 копаємо. 13, 12, 16, 17, 18, 19, 21. 21. Рівно 21, як я і считав. Чуть урон получив. Красота. А, там ще золото есть. Замітив, що там ще є золото. Так, сюди. Плигаємо. Так, сюди. І воно вже золото видніється. От сюди. Чи ти туди не упав. Так, ладно, тут застряємося. А це добуваємо. Так. Рубаємо, рубаємо. І нічого нам не випало. Чому? Я тільки-тільки додумався, що у мене немає желізної кірки, тому мені залізного кайла, як по-українськи. Тому мені прийшлося повернутися додому і взяти булижника, стак того, і чуть-чуть дровішок насобирати, тому що реально мені потрібно в цю шахту під час цієї серії сходити туди.
Так, беремо в руку кайло, дерев'яне, звісно, і пішли. Так, я вже дома. Так, скоротив відео. Так, на крафтинг. Я вирішив зробити чуть-чуть, ну, 12 паличок і зробити кайло кам'яне. Тому що в мене, бачите, воно кайло вже починає ламатися. Ну і мені треба зробити ще одне кайло, щоб на всякий случай два зроблю. Так. Ну, есть. У нас два кайла тепер. Нам, я подумав, що також нам потрібно лопату зробити. Ну, щось я задумався, замислився, подумав, ну і вирішив все-таки зробити. Тому що нам треба дуже багато цього землі, щоб докопатися до золота. І, можливо, викопатися з цієї дуже великої ями. Закриваємо дверку і вже, так сказати, біжим туди. Під музичну композицію. Увага! Увага, громка музика. Як ви можете замітити, я почав підстроюватися і Супер Дрім від Артура.
Чого це? Ну, я не такий, як ти.
Ну, то есть не дрім, а паркур.
Я записую новий ролик.
Ну, типа.
Да.
Короче, неважно. Короче, класно пригнув у воду. Ладно, я бачу там ще одне золото, яке я вирішив попробувати з хорошою кіркою, але все-таки воно не добулося. І мене реально чуть ли не розізлився і не розбив телефон. Ну і прийшлося мені по всій, так сказати, по всьому шахті шукати желізо. От реально, мені прийшлося ходити туди, сюди, туди, сюди і шукати просто три якогось желіза. Ну, все-таки Я вирішив приглянутися, збільшити яркість телефону і вирішив ще пройтися по цій шахті і, як казалось, не зря. Я знайшов дуже цінні ресурси. Ну, що може бути цінного желіза? Ну, якщо желізо, то можна добути і... Ну, желізо, типа, рішає всі проблеми. Типа, можна железною киркою і ізумруди, і алмази, і золото. Будь-що. Ну, а вот я і знайшов свої 4, раз, два, 4, 5, 5, 6, 7, 8, 8 желіза.
<laughs> Я такий нахожу железо, і ти така волосок от гибели. Знахожу железо.
Я щось дуже багато желіза знайшов. Напевно, ми зробимо броньку хорошу. Желізну. Може, даже шапочку зробимо. Так, якось мені треба було вибратися, щоб... То я... 9. 9 желіза. 9 желіза. 10, 11. От реально 11 желіза. Якщо ми зараз переплавимо його, то у нас получиться 11, ну, 3 мінус 3 ми зробимо кирку. Ну, і ще, звісно, ми добудемо булыжника для того, щоб ми вибрались туди і зробили пічку, тому що іти додому якось було лень. Ну, по воді можна було б краще вилізти, я такий думаю. Так, підстраюся наверх, щоб зробити поближче до золота. Поставити там пічку. Бачите, ще одне залізо я знайшов. І добуваємо ми залізо. У нас тепер 14. 14, 16 даже. Реально 16 желіза. Я там замітив ще одне золото. І знизу теж також золото я бачу. Ну, ах, ну да, ще ж надо уголь для печки. Ну і добуваємо угольок чуть-чуть. Добудемо, щоб в пічку і переплавити його. Ух ти, тут ще уголька є. А ну ставимо верстак. Тобто робимо верстак, ставимо його сюди, робимо Пічку. Ставимо пічку, ложимо уголь і ждемо. Ждемо, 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 ждемо. Ну, вже три у нас є, так що ми можемо вже зробити повноцінну залізне кайло. Я бачу, знизу там є вже золото. Ну, я не знаю, що з золота можна зробити. Може, нагрудник зробити. От реально, пишіть, ну, що зробити. Тому що вже 18 підписників, вже можна. Вже булыжник закончився. Ще 6 все-таки не помогло. Ай, ладно. Строюся я спочатку до пічки, щоб взяти ще золото. 12 золота. Останній остався, підождемо, поки воно переплавиться. Переплавилося. Так, забираємо пічку, забираємо верстак. Зачем, я не понімаю, не розумію, чому я забрав його. Ну, ой, впав прямо вниз. Так, ось ще золото. У нас 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 золота. Ви коли-небудь знаходили в одній шахті 11 золота? От я ніколи не знаходив. Оце, як я почав знімати YouTube, то реально золота якогось стало більше і контент став кращим. Так. До золота все-таки не дотягуюсь. Три земельки. Для того, щоб добути хоч чуть-чуточку булыжника, щоб добратися туди до золота. Як золотошукачі. Золота лихорадка, так сказати, у мене з'явилася. Так. О, золото. Так, вот так от. Добуваємо золото. І в нас 14 золота. Реально 14 золота. Якщо вам сподобається такий формат ролика, то обязательно підписуйся і став лайк. Ну, всім до